Поранені, але врятовані. В Ірпені відкрився перший в Україні притулок європейського зразка. Рік тому зоопатруль зорганізувався як волонтерська ініціатива. Вони рятують життя постраждалих від війни тваринок, забирають чотирилапих із зони бойових дій. Наразі в притулку перебуває п'ятдесят чотири собаки та шістдесят три коти. Тож сьогодні саме в Ірпені тваринки чекають на свого господаря.
Зоопатруль з'явився під час повномасштабного вторгнення. За цей час урятували вже близько тисячі чотирилапих. Коли котів та собак стало багато, то почали міркувати про притулок. Перед початком будівництва організатори консультувались із колегами із Німеччини та Чехії, перейняли в них найкращі ідеї та адаптували для себе. Нині притулок має двадцять вольєрів для собак. Вони побудовані зі зручною системою зливу та підлогою з підігрівом. В одному вольєрі може перебувати максимум чотири собачки, аби всім було комфортно та просторо. Також на території знаходиться котобудиночок, де здорові хвостики граються одне з одним, чекають на нову сім'ю. В окремому приміщенні обладнані карантинні бокси. У притулку мешкають коти та собаки з деокупованих територій Київщини та Харківщини. Ось цю собачку леді врятували з Бучі після деокупації. Виявилося, що вона отримала опіки очей від вибуху снаряда та залишилась сліпою. Однак в притулку піклуються про цю героїню та вже готують документи для її переїзду в Сполучені Штати Америки, де на леді чекають нові господарі.
Зараз війна, тому собачок забирають не дуже багато. Але о, волонтерів при- приходить багато, допомагають багато. За кордон беруть. Що у нас люди зараз не впевнені в завтрашньому дні- дні, і тому е, це складно взяти відповідальність таку. Але приходять, е, волонтери приїжджають, приходять, гуляють, е, допомагають кормами.
У планах організаторів добудова вольєрів та реабілітаційного центру.
Тож притулок продовжує розвиватись і надалі, аби більша кількість тварин мали прихисток та змогу знайти люблячих господарів.